Дорогі студенти, шановні колеги, хочу всіх вас привітати з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та з Новим роком. Хочу побажати, щоб в новому році і на ці свята батьки змогли обійняти своїх дітей, діти для цього змогли приїхати, завітати до своїх батьків, друзі, щоб зустріли один одного. 25-й рік – це рік надії. Надії на справедливий для України мир і на те, що ми зможемо найближчим часом повернутися до нашого університету і побачити один одного, і попрацювати уже в офлайн режимі. Всіх з новорічними святами, з Новим роком і Різдвом Христовим.